Не вирок, а лише виклик. В Україні підбили підсумки тижня діагностики раку шкіри. Упродовж семи днів по всіх містах та навіть районах тривали безкоштовні огляди. Івано-Франківщина теж не виняток.
Тема взагалі онкопатології на сьогоднішній день є на слуху. В цілій державі була здійснена така велика акція, і у нас в тому числі в області обстежено понад три тисячі осіб. Чому, власне, діагностика раку шкіри? Тому що своєчасна діагностика, власне, от таких патологічних станів, які зв'язані з онкологією. І ще раз повторюю, онкологія на сьогоднішній день не вирок. Онкологія на сьогоднішній день – це є патологія, яка лікується.
Звичайнісінька на перший погляд родимка, кажуть медики, якщо її вчасно не обстежити, може перерости у злоякісну пухлину та навіть більше – призвести до смерті. Тож перевірити, чи бува не ховається за плямою на шкірі фатум, зголосилося понад три тисячі прикарпатців.
Серед цих трьох тисяч чоловік базаліому виявили у сорока двох людей, плоскоклітинний рак у тридцяти чоловік. Хвороба Боуена, так, або рак на місці. Одні науковці відносяться до передраків, інші це все-таки вважають раком вже. Виявили у двох осіб. Дуже багато пігментних невусів, що бентежить, що, власне, оці пігментні, часто диспластичні невуси виявлялися у дітей.
Сонце, травми і слабкий імунітет. Чинників розвитку раку шкіри у сучасному житті більш ніж достатньо. А от небайдужості до власного здоров'я людям таки бракує. Хоча є і позитивний момент, кажуть лікарі. Цьогоріч статистика звернень за власним бажанням зросла до сімдесяти відсотків від кількості усіх обстежених.
Краще попередити, краще проконсультуватися, оздоровитись вчасно і не доводити себе до фатальних наслідків. Навіть той факт, що три і вісім десятих відсотка серед всіх оглянутих це є люди без патології, це знову що в людей, навіть не тільки в медпрацівників, але і у наших громадян існує таке поняття, як онконастороженість. Тобто краще пересвідчитись, що це добре, і, як кажуть, мати спокій.
Усі, хто не встиг пройти діагностику цього тижня, лікарі заспокоюють та обіцяють, безкоштовні обстеження у місцевому шкірвендиспансері триватимуть упродовж цього року. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій. Новини чотириста два.